Тільки гляньте, який сьогодні підготували в нас на виробництві ексклюзивчик. Це балик сома холодного копчення. Натуральне копчення. Він мало солоний, в міру жирний. Гляньте, тут лише, лише м'ясо. Гляньте. М'ясо, дрібних кісточок немає. Дуже смачний. Як закусочка під пивко, просто шик. А? Дійсно дуже малосолоний. Просто бомба. Ціна його ось така. Відправляємо по всій Україні, вакуумуємо. Термоупаковочка до вас доїде все свіженьке, дуже смачне. Замовити ви можете, написавши нам в Інстаграм або Viber за номером в шапці профілю, а також придбати його в нас на магазині в місті Запоріжжя за адресою вулиця Сталеварів, двадцять сім, зупинка шостої міської лікарні. Ми знаходимося в комплексі А Т Б, ми з правої сторони від центрального входу в А Т Б. Чекаємо на вас.